Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як Microsoft Copilot можна використовувати в будь-якому з відомих месенджерів. Я, звісно, залишу веб-покликання під цим е, відео, але дивіться, е, ось на сторінці ми, ми бачимо, що можна використовувати у Telegram, у Viber, у WhatsApp, GroupMe. GroupMe менш відома, тому е, залишимося Telegram, Viber, WhatsApp. Е, в чому перевага? Ну, по-перше, ви спілкуєтеся в чаті як зі звичайною людиною. І, по-друге, воно вам може генерувати а, фотографії. От, до речі, догенерував там у Viber, зараз подивимось. На мій погляд, ну, от Viber не дуже зручний. І от дивіться, я дав запит «Створи зображення, де студент-програміст йде по вулиці», і ми отримали, ну, зображення, яке от може відкриватися. Це зараз я роблю на комп'ютері. Звісно, що на гаджеті, типу смартфон, планшет буде краще, але дивіться, і тут ми починаємо там щось вигадувати і так далі. Ну і якість, ви бачите, я не казав, в якому стилі і так далі. Отак зробив Viber. І ви бачите, що Viber, Microsoft Copilot на зараз, Viber відкрили досі недавно, сто сорок одна тисяча підписників на цьому каналі. Більш якісно в Telegram. Ось Telegram, ви бачите, і так само я сказав, створи зображення, де студент-програміст йде по вулиці сучасного міста, і ми вже отримали отаке зображення, яке ми можемо вже легенько зберігати, відповідати, копіювати. До речі, воно працює з підвантаженими файлами, і це Microsoft Copilot. В Telegram шістдесят тисяч ще нема підписаних користувачів. Ну і нарешті WhatsApp. Дивіться, так само WhatsApp у нас доволі гарно зробив. Якщо ми подивимося ось таке зображення. Тому я рекомендую, якщо вже користуватися Copilot для генерації, швидкої генерації на смартфоні зображень, таких як вам потрібно, то краще за все використовувати Telegram і WhatsApp. У Viber поки що е, якість, на мій погляд, не дуже придатна. Працюємо.